Вітаю, хлопці! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. Хочу сьогодні показати розподільник Р вісімдесят на трактори Ю М З М Т З, виробництво Гідросила оригінал. Зараз вони почали вже робити ось такі коробочки, просто клеїти свою наклейку. Зараз трошки розкажу. Ну, я думаю, всі знають про цей завод Гідросила, не треба його рекламувати. Знають, що якість супер в них, дуже, дуже класно роблять. Е, і трошки по їхньої історії, як, е, м, почалася війна. В них було два заводи в Мелітополі, вони зараз два в окупації. І, е, м, е, ще в них, в них був завод в Кропивницькому, в якому вони виробляли насоси Н Ш. І зараз на базі цього заводу вони почали робити Р вісімдесят, почали робити тільки ось такий, е, розподілювач і тільки на М Т З. Тобто в них зараз є в виробництві тільки ось такий Р вісімдесят чотири дроб один двісті двадцять два. Ось. Е, е, і виробляють його, в принципі, не дуже багато. Е, весь попит вони не можуть задовольнити, і тому в-, з ними буде деякий час дефіцитно, але в-, але вони будуть. По ціні він коштує дванадцять тисяч гривень. Ми, нам вдалося взяти дві штуки, один вже продали, один ще є, тому, будь ласка, кому потрібно, встигніть замовити. Де й взагалі, хто шукає собі оригінальну гідросилу, час від часу телефонуйте, як я казав, раз в дві неділі, можливо, у нас буде невеличкий приходик по них. Ось. Е, ще вони почали робити, е, циліндри. Е, з тих, що нас цікавлять, чотири позиції почали робити по циліндрах, і та, що нас цікавить, це сто на двісті на навіску Ю М З М Т З також є. Я думаю, також вони в нас будуть. Ціну ще не знаю, не можу вам сказати. Цей розподільник йде, е, з трьома плаваючими. Я знаю, що для багатьох це важливо, тому одразу кажу. Е, ще раніше в нас були виробництво Райдер, Угорщина. Він, е, трошки інакшого плану, е, зовнішній вигляд, по типу болгарського, і там замість ось такої звичайної кришки, як ми з вами при-, звикли, так, до таких, там йде такі колби. Там, е, якщо колба довга, це значить у секції є плаваюча, якщо коротка, то плаваючого нема. У нас були, е, ось ці Райдер, е, з одним плаваючим, і по ціні вони, ну, приємна була ціна, в районі шести тисяч гривень коштувала. Їх всі в нас розібрали там десь за декілька неділь, і поки що їх не маємо, чек-, е, чекаємо нову поставку по них. Так що, е, в принципі, трошки вам про них розповів. Ну, абсолютно нові, звісно ж. Ну, я думаю, ви самі, самі бачите, так, зовнішній вигляд його. Не знаю, мені здається, м-, моя власна думка, що гідросила — це найкраще взагалі, що, що є по розподільникам. Знаю, що є Білорусь, але мені гідросила подобається більше.
Бачите, всі кришки верхня, нижня, вони також марк- маркирують. Ось ззаду, як він виглядає. Ось. Нижня кришка. На жаль, зараз от це єдине, що кришок у нас нема окремо, щоб купити. Дуже також телефонують кожного дня, по десять разів питають їх. Хоч на сайті стоїть, що нема в наявності, але все одно люди питають, телефонують, але немає. Дивіться, яка цікава зелена прокладочка тут, тут стоїть. По-моєму, раніше такої не було. І ще по гідросилі хочу сказати, що в нас є ен ша, вся лінійка їхніх насосів, всі абсолютно по наявності. Е, їх, так як їх робили в Кропивницькому, був завод по насосах ен ша, саме вони, в принципі, е, як почалася війна, завжди є по наявності. Це я взяв для прикладу ен ша п'ятдесят серії Майстер, е, це їхнє внутрішнє маркування. Майстер, значить, плоский, Антей, значить, круглий. Тобто, якщо у вас ен ша п'ятдесят ем це плоский, якщо п'ятдесят а це круглий. У Вінницького агрегатного заводу трошки інакше марк-, маркування, по-моєму, там А і Д букви вони ставлять, ну, але це як, ну, просто їхнє так заводське, е, ну, як вони обозначають свої ен ша. Також у комплектації ще є гарантійний, гарантійний квиток, паспорт і ось такі гумові кільця. Так що все, друзі, в принципі, все вам розповів. Будь ласка, хто шукає саме гідросилу, телефонуйте. Я не знаю, можливо, якось черга в нас буде, якщо, ну, чи під замовлення, якщо ви телефонуєте, їх нема в наявності. Е, можливо, будемо ваші номери виписувати, задачі на вас ставити, так, завдання на менеджерів, щоб як з'являються, вам перетелефоновували. Тому це також майте на увазі, що ви можете нам зателефонувати і просто попросити, щоб як з'являться, ми вам перетелефонували. Така в нас є функція. Будемо фіксувати ваші всі номери і е, потім вам вже телефонувати, як вони будуть. Все. Дякуємо за перегляд, за увагу. Будь ласка, підписуємося, щоб не пропускати наші ось такі, наприклад, новинки, щоб ви були в курсі діла. І також ще Вайбер спільнота і Інстаграм також ми починаємо вести. Все, дякую, всім пока.